Всіх. Зараз ми з вами пройдемо шлях, як провести конференцію та показати матеріал дітям. Ну, по-перше, сьогодні я буду показувати текстовий документ і документ у вигляді презентації, тому в мене в відповідних папках вони зберігаються. Ми з вами відкриємо ті документи, які нам будуть необхідні. І так, як я вже сказала, я хочу сьогодні показувати презентацію та текстовий документ з вказівками для учнів. Презентацію я буду використовувати. Так, буду використовувати ось текстовий документ. Я його відкриваю заздалегідь. Так, ось цей текстовий документ я буду використовувати. І я буду ще використовувати презентацію. Для сьогоднішнього уроку. Як я вже сказала, вони повинні бути заздалегідь підготовлені. Я їх відкрила, вони в мене активні, але зараз я йду на курс і організую конференцію. Так, ви коли заходите на ваші курси в систему, то ви бачите щось на кшталт такого. Якщо я конференцію не запланувала, то я просто заходжу в Meet. Я сьогодні буду починати власну конференцію. Можуть лише бути латинські літери, тому просто Meet називаю її. Зараз в мене буде вмикатися камера, бачите портрет. Щоб конференції запросити когось, я можу скопіювати посилання і в потік, або запросити людей до конференції. Ось стати сюди, додати людей. І, наприклад, мені потрібен клас, я ввожу відповідний клас. Зараз я нікого не запрошую, але ви бачите, що або тих колег, з ким я домовилась про конференцію. Я їх запрошую, вони приблизно на цей час готові і будуть приєднуватися. Сказала, що я хочу показувати презентацію. Ви пам'ятаєте, презентація і текстовий документ в мене відкриті. Тому під час проведення конференції я Натискаю ось цю кнопочку «Розпочати презентацію зараз». Мене система запитує, в якому режимі. Я хочу на весь екран, не обмежуючи одним екраном. Я показую, що весь екран, дозволяю всім його переглядати. Система мене попереджає, що ваш екран бачать всі. І тепер я показую той документ, який я підготувала, а саме презентацію. Ось в мене презентація. Я можу переміщуватися по слайдах в тому порядку, як мені необхідно. Ну, наприклад, повторити те, що ми вивчали, далі зупинитися, актуалізувати знання учнів про те, що нам знадобиться для розв'язання тієї чи іншої задачі, а потім запропонувати їм розв'язання цих задач. Тобто я будую все це так, як, ну, бачить вчитель, да, в тому порядку. Ну, ось тут у мене в кінці презентації ще є і домашнє завдання для учнів, щоб вони не забули його зробити. Цю ж саму презентацію я розміщую на курсі або до конференції, або після конференції. Коли я закінчила презентацію і коментування по неї, я можу показати інший документ, тобто просто переключаюся вже на відкритий документ. І показую задачу 1. Ця задача у нас робилася на конференції в прямому ефірі. Діти відповідні дані шукали, потім ми розробляли код. Тобто цей документ можна формувати вживу або пояснюючи їм кожний крок. Коли я закінчила демонстрацію, да, ми закриваємо всі необхідні документи, повертаємось в нашу конференцію і натискаємо кнопочку «Зупинити презентацію». Після цього учні бачать або ваш портрет, або відео. Тому, підводячи підсумки, наголошую вашу увагу на те, що є «Розпочати презентацію» кнопочка, якою ви можете користуватися. Але чим користуватися, про це ви повинні задуматися заздалегідь. Бажаю всім колегам натхнення в нашій роботі та успіхів. Якщо будуть запитання, якісь проблеми будуть виникати, ви завжди можете звернутися або в наш загальний чат, або підійти до мене особисто. Успіхів і до побачення! Всіх!